У горлі чи кашель діймає Мукалтин Актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий з дієвим впливом. Імунітет підсилює Мукалтин Активом. Мукалтин Актив, у кашлю нема перспектив.
Знижки є. Знижки є. Знижка двадцять п'ять відсотків на засоби для догляду за волоссям Elseve від L'Oréal Paris.
Меламаг Б шість. Мелатонін, магній та вітамін Б шість сприяють повноцінному відпочинку. Меламаг Б шість. Повноцінний сон та відновлення сил.
Вже не можу дочекатись. Зараз вона прийде, все розкаже. Ми хочемо знати всі подробиці.
Не мала часу на прання.
Візьми капсули Wash and Free. Так-так, після них одяг свіжий, яскравий, м'який, як новий. І все це в режимі швидкого прання.
Обожнюю ці чипси!
Це ж просто чипси.
Та невже? Лейс – це стовідсоткова якісна картопля та відповідальне виробництво, що проходить безліч перевірок. Ммм, не перевершено!
Втомилися від важких та громіздких пилок? Тоді компактна та потужна пилка Стронг від Розпакуй ТВ саме для вас. Тепер ви з легкістю обріжете дерева та чагарники. Пилку Стронг так зручно використовувати і для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна усього тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ще й надійний акумулятор у комплекті. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилкою Стронг. Тільки подивіться, як швидко вона справляється навіть із товстими гілками. Пилка Стронг зручна у використанні та мобільна. Раз і готово! І на відміну від стандартних пилок, її так зручно використовувати у важкодоступних місцях. У комплекті потужний акумулятор, ключ та викрутка, а також зарядний пристрій, який дозволить завжди мати заряджену пилку під рукою. Телефонуйте та замовляйте надійний та зручний інструмент. Усього за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Потужна пилка Стронг. Те, що треба. Телефонуйте! Увага! Тотальний розпродаж від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл зі знижкою. Ваше ідеальне рішення на холодну пору року за неймовірно вигідною ціною. Усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у тридцятиградусний мороз. Ботинки Аляска Стайл мають універсальний дизайн та практичний чорний колір і пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від тридцять шостого до сорок шостого. Тому беріть одразу дві пари собі та своєму чоловікові, адже вони такі зручні та теплі. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач екохутро чудово зберігає тепло та відводить вологу, а верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і в дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл зі знижкою. Усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!
Втомилися від важких та громіздких пилок? Тоді компактна та потужна пилка Стронг від Розпакуй ТВ саме для вас. Тепер ви з легкістю обріжете дерева та чагарники. Пилку Стронг так зручно використовувати і для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна усього тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ще й надійний акумулятор у комплекті. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилкою Стронг. Тільки подивіться, як швидко вона справляється навіть із товстими гілками. Пилка Стронг зручна у використанні та мобільна. Раз і готово! І на відміну від стандартних пилок, її так зручно використовувати у важкодоступних місцях. У комплекті потужний акумулятор, ключ та викрутка, а також зарядний пристрій, який дозволить завжди мати заряджену пилку під рукою. Телефонуйте та замовляйте надійний та зручний інструмент усього за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Потужна пилка Стронг. Те, що треба. Телефонуйте!
З дев'ятого жовтня.
Зустрічай новий сезон улюбленої комедії, що підкорила мільйони сердець. Вау! Ромео і Джульєта з Черкас. Новий сезон. З дев'ятого жовтня о дев'ятнадцятій на ТЕТ.
Серіальна прем'єра.
Мені казали, ви людей знаходите.
Чула, що ви можете притягнути удачу.
Авантюрний детектив.
Не хвилюйтесь.
Так, так, ще час, я його майже знайшов.
Майже справжній чаклун.
Ми тут не людей розводимо.
А як ви мене знайшли?
Через космічні астрали.
Надаємо детективно-психологічні послуги.
Проти професійної мисливиці на псевдоекстрасенсів.
Добрий день.
Блогерша одна з'явилась.
Це дуже сумно, коли людей обманюють.
Бачиш, ще одного мага спалили.
Час розгадувати таємниці.
Жанр магічного реалізму.
Мейджик. Вітаю вас на шоу екстрасенсів.
А в мене дуже складна справа.
Це небезпечно.
Вас посадять.
Вам ніяка магія не допоможе.
Ксенія Мішина у серіалі «Закохай мене, якщо зможеш». Прем'єра з другого жовтня о двадцятій тридцять.
Швидко на УЗД.
Прем'єра, що відгукнеться кожному.
Тато герой. Він сьогодні врятував мою дружину. Дякую.
Тя з дев'ятого жовтня о двадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Ну, Кіндратій.
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
У неділю.
Рівень напруги відчувається.
І вражають. Записький сезон. У неділю о двадцять першій на один плюс один Україна. Зіпелор при болю в горлі.
Застуда? У ліжко, а я по Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Резістол – активне життя без застуди.
Комфі Фонтан number one по доставці домашніх гаджетів.